Оскільки ми з вами працюємо за основним документом, який називається «Програма розвитку системи освіти Білої Церкви», в цьому році вона закінчилася, і ми повинні провести дуже серйозну роботу для того, щоб написати новий документ. Разом з тим, сьогодні фінансування будь-якої галузі відбувається через програмно-цільовий метод. Отже, те, що ми напишемо, за ним будуть закладені фінанси, а за тим буде, від цього буде залежати якість нашої роботи, результат нашої роботи, а в перспективі і якість життя в Білій Церкві. Сьогоднішня наша, наша зустріч присвячена аналізу виконання програми розвитку системи освіти Білої Церкви за дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Проте наше завдання сьогодні не лише похвалити освітян і себе за сумлінне виконання цієї програми, проаналізувати доцільність продовження реалізації проєктів програми, їхні переваги, програшні моменти, а також визначити перспективи для подальшого розвитку і реформування освітньої системи міста, тобто закласти ті підвалини нового проекту програми розвитку системи освіти на наступні роки, які дадуть нам ефективно працювати. Ще одне хотілося б сказати, що потрібно робити конкретні заходи. Адже мені дуже прикро, що або простим натисканням кнопки, або навіть ні, Біла Церква позбавилася можливості безкоштовно оздоровлювати дітей, харчувати дітей, що у нашій зоні вкрай необхідно. Хотів би побачити, як можна прохарчуватися в день за шість гривень повноцінно, забезпечивши калорійність, добові норми і сформувавши підвалини для стабільного здоров'я дитини. У загальноосвітніх навчальних закладах міста навчається двісті дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Щороку цим дітям виділяється матеріальна допомога для придбання спортивного одягу та шкільної форми на суму близько ста тисяч гривень. Хоча, я думаю, ну, мабуть, ми маємо звернутися і до держави, вона має переглянути свої підходи саме до тих батьків, які зробили дітей сиротами. Мені не подобається, коли у нас бездумно позбавляється батьківських прав людина, яка все життя цього чекала. Народили дитину, ця людина має, мора-, повинна мати моральне право на всіх етапах забезпечити його зростання і виховання, а потім і працевлаштування. Ще одним показником нашої освітньої системи є те, що чотириста сорок шість дітей в нашій освітній системі навчаються із наближених сіл. Я до чого це кажу? Утримання однієї дитини у Білій Церкві у школі обходиться вісім тисяч вісімсот гривень. І коли ми навчаємо ось таку кількість дітей, а це практично одна ще школа, це тягне за собою досить високий ресурс матеріальний.
І на сьогодні треба знати, де маємо брати ці кошти. Особливо занепокоєння мене викликає територіальна адміністративна реформа, яка сьогодні дає право саме територіальним громадам визначати кількість навчальних закладів залежно від фінансового ресурсу. Закон про освіту, проект якого ми сьогодні вже вичитуємо, говорить про те, що на своє фінансування місто повинно взяти професійно-технічну освіту. Тому, коли сьогодні серйозно не задуматися про те, яким чином буде наповнюватися бюджет, завтра ми будемо змушені говорити про скорочення навчальних закладів, скорочення соціальних гарантій педагогічних працівників. І ось дуже просте таке, такий взаємозв'язок. Да, цей процес не дуже швидкий. Але якщо сьогодні освіта Білої Церкви не виховує такого випускника, який буде працювати на розвиток економіки Білої Церкви і не створить фінансовий продукт, то завтра ми опинимося в іншій ситуації, коли не буде за які кошти працювати і утримати ці навчальні заклади.
Значить, ми створили грант, організували його, це загальноєвропейський грант, сумою п'ятсот тисяч євро. І сьогодні польська фундація, яка е, займалася розвитком Польщі, працювала над, е, почала розробку стратегії розвитку міста. Е, цей грант уже працює. І я сьогодні дякую такій нагоді сьогодні виступити, презентувати її перед вами. Ми. Чому? Тому що з наступного тижня поляки приїдуть сюди. Чому хочу говорити з вами? Один із секторів, а всього буде їх таких сім робочих груп, буде освіта. Я скажу не свою фразу, це фраза Рокфеллера. Нам потрібні бідні, розумні, але які хочуть стати багатими. І ми ждемо від вас таких дітей. Для цього ми готові створювати будь-які умови. Бізнес-інкубатори при школах. І ми зможемо, я впевнений, залучити сюди кілька учителів з Канади, які могли би вести підготовку наших учителів. Ви знаєте, ми даємо надпотужну академічну освіту, надпотужну. Але я вже точно теж знаю, мені вже майже сорок років, що щастя людини не пов'язано з швидкістю визначення ікс один і ікс два в квадратному рівнянні через дискримінант. Розумієте? Наше завдання випускати не академіків, а випускати щасливих людей.
Наскільки вчитель на сьогодні зобов'язаний працювати над наповненням бюджету? Бачимо, ще раз переконуємося, що взаємопов'язані. Якого випускника випустимо, як ми його научимо, як ми його мотивуємо, як він буде ось тут працювати і заробляти, отак будемо і вкладати в освіту. То тоді зрозуміло, що ми даємо сьогодні тільки старт.
Серйозна робота буде продовжуватися протягом літа, десь ви на досугі будете думати. В осени на початку ми будемо вже серйозно працювати над цим документом. Тому, з вашого дозволу, ми прийдемо до рішення нашої загальноміської педагогічної конференції. Перше, що ми пропонуємо по нашій конференції, визнати в цілому виконання програми розвитку системи освіти міста Біла Церква на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Немає заперечень? Друге. Створити робочу групу з підготовки програми розвитку системи освіти Білої Церкви на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. До першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року розробити на основі пропозицій учасників конференції і запитів громади міста проект програми розвитку системи освіти Білої Церкви на шістнадцяте-двадцяте роки. До першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року оприлюднити проект програми розвитку системи освіти Білої Церкви на дві тисячі шістнадцятий - двадцятий роки на сайті управління освіти і науки Білоцерківської міської ради для громадського обговорення. Пропонується прийняти за основу. В такому випадку, хто за те, щоб прийняти за основу, працювати і передавати управління освіти до робочої групи пропозиції, прошу проголосувати. Хто за? Я хочу щиро всім подякувати за конструктивну роботу, яка сьогодні ось була в цьому залі, за гарні пропозиції, які ляжуть в основу програми розвитку нашої освітньої системи на наступні роки, за розуміння ситуації. Я думаю, що всі ми сьогодні ще раз переконалися про значимість освіти для розвитку економіки, для розвитку суспільства, для створення нової якості життя, за свою, про свою відповідальність ось у цих процесах. І будемо працювати над її реалізацією.